Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. І ми з вами будемо працювати ось у таких зошитах. Перед тим, як почати працювати, нам потрібно розігріти наші пальчики. Беремо простий олівець, ставимо його між долоньками і катаємо вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Далі ми беремо наш олівчик, ложимо його на столик і катаємо однією ручкою та іншою ручкою. І ще зробимо одну вправу. Беремо наш олівчик трьома пальчиками вгорі, опускаємо донизу наші пальчики, ніби як сповзає павучок. Однією ручкою і тепер іншою ручкою. Ну що ж, наші пальчики готові. Тепер розпочнемо наше заняття. Наше завдання обвести по крапочкам. Головне не поспішати. Тепер ми можемо побачити, що це соняшник. Розфарбуємо його кольоровими олівцями. Ось такий гарний сонях вийшов у мене. Серединка в соняха чорного кольору, пелюстки жовтого, а стебельце і листочки зеленого кольору. Розфарбовувала малюнок я обережно, не виходячи за контур. До нової зустрічі, мої хороші! До побачення!